Слава Україні! Закінчилась у мене відпустка. Ну і їхав я потягом. Коли я їхав потягом, я подивився у Фейсбук, а там через меседжер до мене прийшло повідомлення від Івана Андрусюка. Іван Андрусяк — це побратим Івана Марусика. Іван Марусик — це житель села Кадубівці, який загинув у бою цими днями. Мене Іван Андрусяк попросив, щоб я написав про нього пісню. Можливо, Іван Андрусяк його краще знав. Вони були, можливо, з одного села, служили в одній частині. І як його друг, його боліло серце за свого побратима. Ну і він до мене звернувся з таким проханням. І вже їдучи в потязі на Одесу із Чернівців, то я написав отаку невеличку пісню і хочу заспівати цю пісню, яка присвячена загиблому Івану Марусику із Кадубівців. Немає з нами друга побратима. Іван Марусик загинув у бою, душа його у небі незборима. За батьківщину загинув він свою, як чоловік він не ховався вдома. Сміливим був, пішов в воєнкомат, і роль його є у війні вагома. Тому для нас він самий рідний брат. Бо ж земляки також ми є з Іваном. Іван Марусик в Кадубівцях жив, в Заставні ми, бувало, зустрічались і в Заставні віталися із ним. Та ось нема із нами побратима. Загинув він трагічно на війні, і плаче матір та його дружина. Сумують в нас в Заставні люди всі. Та ми за тебе, друже, помстимося. Рашистів ми всіх знищимо в бою. У тебе ми, Іване, всі вчимося, як захищати землю ось свою. Бо ж ти герой всієї України, і Буковина — це рідний твій є дім, і Буковина проводжає сина оцей останній шлях до Бога твій, і Україна проводжає сина у цей останній шлях до Бога твій. Немає з нами друга побратима. Іван Марусик загинув у бою, душа його у небі незборима. За батьківщину згинув він свою, душа його у небі незборима. За батьківщину загинув він свою. Ну так, я на швидку написав цю пісню. Зрозуміло, що це не є така досконала пісня, досконале виконання. Виконував я це все, як кажуть, в дорозі. Написав на листок, переписав. Ну що, Іване, спочивай з Богом, ти є герой. Дай Бог, щоб справа ту, яку ти почав, а твоя справа — це боротьба. Боротьба проти рашистських загарбників, щоб вона закінчилась нашою перемогою. І після війни ми постійно будемо тебе згадувати, шанувати. Слава героям, слава Україні! Ми переможемо!